Переїзд до Сполучених Штатів з улюбленцем – це цілий процес, який вимагає підготовки. Правила ввезення тварин постійно оновлюються, особливо для собак, тому важливо мати актуальну інформацію та подбати про комфорт свого хвостика. Ось ключові поради, які допоможуть зробити переїзд безпечним та спокійним. Перше. Перевір правила ввезення тварин. Для собак потрібне чинне щеплення від сказу, мікрочіп та підтвердження, що тварина здорова. Для котів вимоги простіші, але деякі штати можуть вимагати вакцину від сказу. Перевіряй правила штату, в який їдеш. Екзотичні тварини, птахи та гризуни можуть мати додаткові обмеження. Друге. Підготуй документи. Ветеринарний сертифікат про стан здоров'я. Звичайно оформляється за десять днів до вильоту. Сертифікат щеплень плюс інформація про мікрочіп, підтвердження вакцинації від сказу. Переконайся, що всі документи оформлені англійською. Третє. Ознайомся з правилами авіакомпанії. Кожна авіалінія має свої вимоги до розміру переноски, віку тварини, ваги та умов перевезення. Резервуй квитки завчасно. Кількість місць для тварин у салоні обмежена. Четверте. Підготуй улюбленця до подорожі, дай тварині час звикнути до переноски, не годуй щільно перед польотом. Якщо тварина тривожна, порадься з ветеринаром щодо безпечних заспокійливих засобів. Підписуйся, щоб полегшити своє життя в Америці, тут багато цікавого.